Дівчатка, всім привіт! Сподіваюся, у вас все добре. Вихідні проходять, незважаючи на погоду, чудово. Дівчатка, сьогодні пропоную нам трішечки відступити від марафону. Там дуже сьогодні такі складні фізично вправи. Сьогодні неділя. Пропоную трішечки, я зроблю малесеньку розминку, таку тягучу, повільну практику. Приєднуйтесь, дівчатка, завтра ми вже продовжимо вивчати те, що ми почали. А сьогодні пропоную відволіктися трішечки і зробити коротеньку практику на 10-15 хвилин. Дівчатка, почнемо ми з шиї, як завжди. Дуже люблю вправи на шию. Розумієте, напевно, чому у нас шийка рівнесенька, без колець Венери, без зморшок. Все підтримує наш овал обличчя. Тому, дівчатка, приєднуйтесь, беріть килимки і приєднуйтесь. Сьогодні ще така погода не дуже, тому почнемо, дівчатка, з дихання. Пропоную зробити 3-4 цикли дихання. Спинка рівнесенька. Дівчатка, якщо вам важко, будь ласка, біля стіночки займайтеся, особливо вправами, які потребують рівної спини. Сідаємо, дівчатка, на сідалічні косточки, пряма спинка, ручки на колінка або лодочкою робимо долонька в долоньку і дихаємо, дівчата. Робимо 4 цикли повноцінних. Закриємо очі і дихаємо. Глибокий вдих. <coughs> Вибачте. Глибокий видих. Дівчатка, вдихаємо носом і видихаємо також носом. Дівчатка, пропоную для зручності покласти праву ручку на грудну клітину, ліву на животик, для того, щоб контролювати своє дихання, бо це дуже важливо. Для того, і щоб животик обов'язково підіймався, опускався, щоб ви розуміли, що ви робите глибокий вдих також животом, дівчата, не тільки поверхневий вдих, але й вдих повноцінний, глибокий животом. Зробимо ще один раз, дівчата.
Добре, відкриваємо очі. Робимо кругові оберти, дівчата, повністю навколо, дуже обережно. Якщо у вас болить шия або є протрузія, грижі, ми робимо хрест-нахрест ручки за шийку і в такому положенні крутимо. Руки не дадуть повністю опуститися шиї назад, для того, щоб вона не заламувалася у вас. Якщо у вас здорова шия, то, будь ласка, потихесеньку, дівчатка, робимо. Робимо в одну сторону 3 рази. Обережно, вдихаємо, дівчатка. Глибокий вдих, глибокий видих. Глибокий вдих, глибокий видих. В іншу сторону, дівчата. Вдих, видих. Молодці, дівчатка, обережно підіймаємо голову, повертаємо вправо, вліво, трішечки бокові м'язи шийки розімнемо. Робимо глибокий вдих, повертаємо голову вправо, видих прямо, вліво, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще по разу. Видих, вдих. Молодці, дівчатка. Тепер плечові суглоби трішечки розімнемо. Робимо кругові оберти. Можемо трішки підзгинати нашу спинку по кругу до вушок, назад, вперед, до вушок, назад, вперед. При цьому, дівчата, не забуваємо дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Навпаки, дівчата, вперед. Молодці, по черзі. Праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. Тепер вперед. Праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. Молодці, дівчатка, ручки доверху. Робимо глибокий вдих.
Опускаємо праву ручку на килимок, лівою тягнемося спочатку до верху. Робимо бочок наш рівнесенький, ручка рівнесенька. Обережно розтягуємо бокову поверхню лівий бочок м'язи. Обережно. Якщо є змога, ми нахиляємось на лікоть, якщо змоги немає, ручка може бути рівнесенька, отак, отак, так, як вам наразі зручно. Обережно розтягуємо, дівчата, не забуваємо дихати, при цьому спинка рівнесенька, ніби позаду вас стіна. <coughs> Вибачте. Дихаємо, дівчатка. Глибокий вдих, глибокий видих. Можемо опуститися трішки нижче, якщо є змога, дівчата. Розтягнули. Обережно входимо, опускаємо ліву ручку, зробимо кругові оберти, розслабимо, робимо глибокий вдих. Ручки доверху, опускаємо ліву ручку на килимок. Дуже-дуже обережно. Спочатку, дівчатка, вирівняли повністю, зробили рівнесеньку лінію праву і на килимок ліву ручку і нахиляємося вліво. Дуже обережно, дівчата, спинка рівнесенька, дихаємо. Дівчата, наблюдаємо за собою і нагадуємо собі, що дихання повинно бути дуже глибоке, животиком, дівчата, потім грудною клітиною. Дуже-дуже обережно. Дихаємо. Глибокий вдих, глибокий видих. Якщо є змога, дівчата, нахилились на лікоть. Обережно підіймаємось. Ручку праву на килимок, опустили, зробили кругові оберти. Молодці, дівчатка. Тепер подивіться, ми сидимо рівнесенько, з рівною спинкою, робимо таз у нас сидить на килимку, ми працює тільки верхня частина тулуба, дівчатка. Вправо, вперед прогин, вліво, назад округлили спинку. Вправо повторюємо за мною. Прогин вперед, вліво, округлили спинку. Тепер, дівчата, зробимо плавний круг Плавний круг. Робимо, дівчатка, робимо 3 рази. Вправо, вперед, вліво, назад. Вправо, вперед, вліво, назад. Вправо, вперед, вліво, назад. Міняємо направлення. Вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. Молодці, дівчатка. Тепер подивіться. Спинка рівнесенька. Ми прогинаємось. Робимо видих. Прогнулися. Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Молодці, дівчатка. Стаємо на 4 опори. Зробимо класну вправу кішка-корова. Вона дуже корисна для нашої спини, для кишківника, для органів малого тазу. Для всього майже, дівчата, дуже класна вправа. <clears throat> Дівчатка, подивіться, ви вже знаєте, як вона робиться. У нас поза стола, дівчата, дуже рівнесенько, долоньки під плечима, колінка під тазостугловими, тазостегневими суглобами, вибачте, дівчата. І робимо прогин. Голову не задираємо, а дивимось вперед. Вигинаємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих.
Ще один раз. Вдих, видих. Молодці, дівчатка. Робимо круги навколо свого хребта. Обережно, дівчатка. Голова у нас, шия розслаблені. Лікті можуть підзгинатися. Дуже-дуже, дівчата, обережно. Робимо в одну сторону три рази. При цьому не забувайте, будь ласка, дихати, дівчатка. В іншу сторону три рази. Дихаємо, дівчатка, не забуваємо дихати. Стаємо, дівчата, на лікті. Ніжки так у нас і залишаються. Робимо тепер круги в цій позі, дівчата. Обережно, голова, шия розслаблені. Дихаємо, дівчата, не забуваємо дихати. Робимо три рази в одну сторону, три в іншу. Дуже корисна, дівчата, вправа для наших спинки, для всього. Дівчатка, робимо позу кролика. Обережно витягаємо ручки вперед або цуценята. Грудну клітину на килимок або чолом на килимок. Дуже-дуже обережно, дівчата. Дихаємо, не забуваємо при цьому дихати, дівчатка. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Обережно виходимо, дівчатка, з цієї асани. Позу дитинки. Обережно, обережно потягнули пальчиками ручок вперед, розтягнули, дівчата, наші ручки. Зону між лопатками. Дуже-дуже обережно, дівчата. Тепер ручками перейшли в праву сторону, дівчата, тягнемось. Тягне у нас лівий бочок зараз. Обережно.
Тепер обережно в ліву сторону, дівчатка. Тягнемо. Дуже обережно, дівчата, дихаємо, не допускаємо больових відчуттів. Обережно. Молодці, дівчатка. Тепер подивіться, дівчата, що ми робимо з вами. Ніжки ми ставимо трішечки ширше. Подивіться, ми коли виходимо, ми округляємо спинку, робимо хвилю і назад. Округляємо спинку, робимо хвилю і назад. Робимо так, дівчата, 3 рази. Поїхали. Округляємо спинку, робимо волну і назад. Округляємо спинку, волну і назад. Округляємо спинку, волну і назад. Молодці, дівчатка, тепер робимо навпаки. Робимо волну трішечки, округлюємо спинку і назад. Робимо волну під ручками обережно, округлюємось і назад. Ще 2 рази. Волну, округлюємось і назад. Молодці, дівчатка. Молодці, відпочиваємо. Опускаємо животик між колінками. Відпочиваємо, дівчатка. Дихаємо. Молодці. Дівчатка, тепер обережно лягаємо на спинку, зробимо ще 2 справи для наших сідниць. Обережно. Так. Буде ковзати. Так, дівчатка. Лягли, ніжки під колінками, долоньки на килимку. Робимо полумостик, напівмостик. Підіймаємось. Сіднички напружені, ніжки напружені. І дихаємо, дівчата.
І на видохі обережно, обережно, обережно опускаємось. Молодці. Ще разок. На вдохі ми підіймаємось. Молодці. На видохі опускаємось. Молодці. Вдох. Підіймаємось. Дівчата, ми опираємося з вами на наші плечі, не на голову, на плечі, дівчатка, голова у нас свободна. На видохі опускаємо. Зробимо ще один разочок. Піднялися, опускаємось. Молодці, дівчатка. Ніжки у нас так і залишаються. Зробимо кругові оберти для наших тазостегневих суглобів. Правою ніжкою робимо круги. Зробимо 3 рази в одну сторону. Обережненько. 3 рази в іншу. Максимально, дівчата, крутимо, як ви можете. Обережно. Іншу ніжку, дівчата. Ліву або праву, з якої ви почали. 3 рази в одну сторону. Дівчата, не забуваємо дихати. 3. В іншу сторону ніжку. Обережненько. Молодці, дівчатка. Ліву ніжку ми випрямляємо, праву ніжку до себе, потягнули. Дуже-дуже обережно. Глибокий вдих, глибокий видих. Беремо лівою ручкою за праве колінко, трішки здвигаємось. Праву ручку на пол, ліве коліно. Ми намагаємось опустити праве коліно в ліву сторону. Голову повертаємо вправо. При цьому у нас тягнеться, дівчата, бокова м'яза, м'язи під мишками, дуже-дуже обережно, під пахвами, вибачте. Обережно виходимо, опускаємо ніжку, ліву ніжку до себе, до себе прижимаємо, дихаємо.
Трішки здвинулись на праву сторону. Правою стороною тягнемо ліве коліно, ліву ручку назад. При цьому плече, дівчата, намагаємось не відривати. Ліву ніжку намагаємось покласти на підлогу з правої сторони. Голову повертаємо вліво, дівчата, дихаємо. Обережненько, глибокий вдих, глибокий видих. Обережно повертаємось. Лягаємо. Зробимо вправу щасливої дитинки. Ніжки підіймаємо до себе, притягнули колінка, дівчата. Беремо або за великі пальчики, або за ступню. І розводимо ніжки. Колінка намагаємось зробити 90 градусів. Поперек намагаємось не відривати від підлоги. І намагаємось опустити нижче під пахви. Колінка тягнеться під пахви. Дихаємо, дівчата, робимо декілька повноцінних вдохів і декілька повноцінних видохів. Давайте зробимо 3 цикли дихання. Глибокий вдих. Ще один раз. Видих. Ступні разом, дуже-дуже обережно, дівчатка. Опускаємо ніжки. Кладемо їх в позу ромба. Лежимо, дівчатка. Обережно. Намагаємось не прогинати поперек. Якщо у вас великий прогин від природи, будь ласка, підкладіть подушечку невелику або покривало складіть декілька разів. Кладемо, дівчатка, трикутничок на низ нашого животика. Подихаємо трішки, дівчата. Зробимо 5 циклів повноцінного дихання. Вибачте, що замовляюся. Дівчата, на вдосі ми зжимаємо м'язи тазового дна, на видохі ми розслабляємо. Дівчата, в тому випадку, якщо у вас немає критичних днів. Якщо є, просто лежіть і дихайте, дівчата. Ця коротенька практика також підходить для критичних днів, але не в самі такі, не сильні, не перший, не другий день, з третього дня, дівчата. Дихаємо.
Зжали. Затримались. Видих. Вдих, зжали. Видих. Вдих, зжали. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще разок. Вдих. Видих. Розслабились. Просто спокійно дихаємо. Збираємо ніжки разом, дівчатка, дуже-дуже обережно. Повертаємось на правий бочок або на лівий, на який вам зручно. Виходимо, сідаємо. Дівчатка, дякую велике, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, ви позаймаєтесь. Завтра вже ми почнемо більш такі інтенсивні вправи, які ми починали вже. Сподіваюсь, у вас все виходить. Ви хоч-небудь напишіть, хто займається, щоб я знала, виходить у вас чи ні. Бережіть себе, дівчатка. Слава Україні!